Привіт! Перевір себе, вгадай слово німецькою за 3 секунди. Наша тема сьогодні — це Körperteile. Körperteile – це частини тіла. І так, слово номер 1. Око. Вірно, око перекладаємо як das Auge. Слово номер 2. Ніс. Вірно, ніс ми перекладаємо як die Nase. Die Nase. Слово номер 3. Вухо. Окей. Вухо ми перекладаємо як das Ohr. Тільки зверніть увагу, ми не читаємо das Ohr. Das Ohr. Слово номер 4. Рот. Вірно, рот ми перекладаємо як der Mund. Слово номер 5. Рука, кисть. Вірно. Руку ми перекладаємо як die Hand, а якщо множина, то die Hände. А скільки слів вгадав ти? Напиши в коментарі і збережи, щоб вивчити краще.